Загострення боротьби за планетарне лідерство. Для чого Китай збирав своїх сателітів і симпатиків?
Хоче стати таким альтернативним геоекономічним центром планети.
Навіщо кремлівський диктатор привіз у Пекін ядерну валізу? Яку роль Сі Цзіньпін приготував для Путіна?
Експансія Китаю така повільна, але дуже впевнена.
І чи поставить Пекін Москві зброю проти України? Один пояс, один шлях – глобальна економічна ініціатива Сі Цзіньпіна, на яку вже пішов трильйон доларів. Вона мала на меті розбудову інфраструктури по всьому світу, аби товари з Китаю безперешкодно потрапляли на різні континенти. І навпаки. Було очевидним, що така глобалізація притягне країни і компанії до китайської орбіти, а ще збільшить вплив Сі Цзіньпіна у світі. Пояс і шлях став не лише економічним, а й політичним майданчиком, з якого лідер КНР посилав потрібні сигнали. І цього разу на тлі ескалації на Близькому Сході, нашої війни, а також посилення конфронтації у всьому світі, китайський саміт привернув особливу увагу, бо ж саме зараз вирішується доля людства, у якій глобальний південь може зіграти вирішальну роль. Якою вона буде і як це напряму торкнеться України? Дивіться далі. 形成更加公平的多极世界，传统价值观。 Формування більш справедливого багатополярного світу, традиційні цінності, поглиблення політичної довіри і мир. Такі заяви від китайського лідера буквально заколисують. Але що насправді під цією обгорткою? І який він новий світовий порядок у баченні Пекіна? Про приховані мотиви, геополітичні вигоди і апетити, що зростають, зараз розповім. Візит у Пекін Путіна став другим випадком, коли бункерний виїхав за межі Росії відтоді, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. На форумі він, як почесний гість, іде поряд із Сі, інші лідери на задньому плані. Російські пропагандисти буквально вибухають переможними реляціями.
Москва здесь официально заявлена как главный гость.
Але чи не пірова перемога?
Це не значить, що це щире партнерство, що китайці в якийсь момент полюбили Росію, але або мають до неї симпатії. Навпаки, я бачу тут і недовіру, і підозрілість, і багато інших почуттів, так само, як і на російському боці.
Далі Путін починає говорити. І хто тут кому високоповажний шеф, стає відразу зрозуміло.
Було дуже помітно по тим нечисленним відео, де Путін спілкувався з Сі Цзіньпінем, що він надзвичайно, от скажу спеціально російською, подобострастно ставився, скажімо, до свого візаві і намагався усіляко йому підігрувати, значить, підхоплював якісь його там заяви, постійно говорив про те, що в нас величезна співпраця, там дуже перспективна і так далі. Тобто відразу було помітно, хто приїхав що просити. Тобто Путін приїхав продавати ресурси Російської Федерації.
І не лише їх. За зачиненими дверима Путін начебто пообіцяв Сі допомогу ядерними технологіями. Такі сигнали вже лунали раніше. Експерти кажуть, це кремлівська багатоходівка.
Путін зараз взагалі використовує ядерну риторику як такий засіб, інструмент тиску на Захід. А щодо того, що, наприклад, Російська Федерація, вона допомагає Китаю будувати певні атомні електростанції, так, ну це факт. Чи буде це якось екстраполюватися, так, передаватися, наприклад, на те, що Китай збільшить свою ядерну потугу, як саме в військовому плані, я думаю, це також правда, і це так і є, тому що Сі Цзіньпін, він публічно сказав, що Китай буде збільшувати свій ядерний арсенал.
Мабуть, аби зайвий раз нагадати про власний ядерний потенціал лідеру КНР, Путін пересувається на полях саміту з ядерною валізкою. На цих кадрах її несе офіцер супроводу. Зазвичай кейс не потрапляє в об'єктиви, але тут його явно навмисно демонструють. Утім, очевидно, окрім ресурсів, енергоносіїв і допомоги з будівництвом АЕС, Росія потрібна Китаю для чогось більшого. І саме цим пояснюються особливі почесті і увага. Для Сі Цзіньпіна Путін – це ключ.
На глобальному півдні, з яким, перш за все, і заграє Китай на сьогоднішній день, Росія все ще дуже впливовий гравець. Тобто це не тільки ядерна зброя, яка є в Росії до сьогодні, яка паритетна з американською, по суті. А для Китаю це ще й ключ до глобального півдня, якщо вдасться домовитися про фактичне молодше партнерство Росії в тандемі з Китаєм.
Отже, китайський очільник хоче використати Росію як трамплін для досягнення нових геополітичних результатів. Тим часом Піднебесна м'якою силою поступово поглинає Росію. Вона перетворюється на економічний придаток і, більше того, втрачає території.
Поверни голову наліво, поверни голову направо, і всюди китайці. А де тоді насправді Росія?
Але головне питання для нас – що бункерний отримав від Китаю натомість? Найбажаніший товар, звісно ж, зброя, зокрема боєприпаси, які Кремль може використати у війні проти України. Допоки Федерація купувала в Китаї лише продукцію подвійного призначення.
Що буде тепер?
Пекіну це невигідно. Він скаже, що ми можемо вам допомогти іншими якимись засобами, наприклад, допомогти вам з імпортозаміщенням, так, через схеми сірого імпорту, ось дозволити вам купувати якісь компоненти, які зараз Росія не може купити на Заході через санкції, або економічно підтримати, тобто виступити цим глобальним ринком, котрий буде скуповувати російські енергоносії.
А значить, ризики для України залишаються. Утім, військовим партнером Кремля Пекін не стане. Про те, що візит Путіна не призвів до зрушень у питанні китайської військової підтримки, кажуть і аналітики Інституту вивчення війни. Навіть економічна частина, яка була в основі перемовин, для Росії фактично перетворилася на пшик.
У Китаю насправді, і це було помітно по цьому форуму, зовсім інші пріоритети, і ці пріоритети не пов'язані з безпосереднім інвестуванням в Російську Федерацію. Вони в цьому не зацікавлені. Максимум, що вони там можуть побудувати, це якісь інфраструктурні проекти, але за умови, що вони будуть десь близько до кордону з Китаєм і працювати там переважно будуть китайські робітники.
А ось близькосхідний вектор насправді тема номер один. Загострення в регіоні може похитнути позицію Китаю, який у партнерських стосунках із войовничим Іраном, що підтримує радикальні ісламістські організації. А може, навпаки, вивести Китай у лідери. Сі Цзіньпін знову приміряє на себе роль миротворця. І саме зараз йому було потрібно консолідувати навколо себе очільників країн глобального півдня.
Для Сі було дуже важливо продемонструвати, хто з ним. Не просто показати, що пояс і шлях все ще є дуже важливим і масштабним міжнародним проектом, але те, що на цю зустріч зібралися лідери тих країн, які себе асоціюють з Китаєм і які встануть за Китаєм в разі чого.
Утім, нині Китай впевнено сформував альянс лише у Центральній Азії. І що цікаво, там вже посунув Росію.
Країни, які раніше були частиною Радянського Союзу і після розпаду опинилися в сфері впливу фактично Російської Федерації, вони зараз відходять. Узбекистан, Киргизстан, Казахстан, вони ж всі переорієнтувалися на Китай.
А ось у світовій конфронтації Китай нині не зацікавлений. Кажуть, віддає перевагу м'якій силі. Та й ресурсів для великої війни йому, принаймні поки, бракує. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.